Всім доброго вечора. Є в наявності свіжопригнана з Європи Mazda C X п'ять. Це в нас дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску. два і два дизель, сто десять кіловат на автоматі. По кузову вона без зауважень. Є незначні подряпини на ось цій чорній частині заднього бампера. А так, більше ні вмятин, ні подряпин, нічого немає. На дуже гарній всесезонній гумі. Фари не затерті. По кузову має три косметичних підкраси. Ось це крило переднє ліве і з правої сторони заднє праве крило і дверка. Показую все прибором. шістдесят три. Крило підфарбоване сто тридцять п'ять, сто шістнадцять, дев'яносто шість. Дверка шістдесят вісім, шістдесят п'ять, шістдесят два, шістдесят один, шістдесят два. Це крило і ця дверка також підфарбовувались, але по кольору все дуже гарно зроблено, нічого не відрізняється. двісті тридцять, двісті шістнадцять, шістсот сорок сім, шістсот сорок чотири, шістсот вісім. Ось ця арочка підшпакльована. чотириста тридцять дев'ять, п'ятсот шість, пів міліметра слой. Пройом цілий. тридцять чотири, сорок один, тридцять шість, сто двадцять дев'ять, сто два. Тут просто перехід. Ця дверка вже не фарбована. шістдесят шість, шістдесят п'ять, п'ятдесят. Три косметичні підкраси. По кольору нічого не відрізняється. Технічно машина без жодних зауважень на звичайному тканинному салоні.
Зараз надам він-код. Машина має дуже гарний пробіг, сто п'ятдесят три тисячі всього. Він підтверджується. Є CarVertical, є звіт з аукціону, можу скинути. Є роздруківки по сервісам. Пробіг оригінальний сто п'ятдесят три тисячі. Технічно вона без жодних зауважень. По комплектації у нас двохзонний клімат, велика мультимедіа, мультикермо. Головне, дуже маленький пробіг, як для Європи. Двигун, коробка ходова працюють ідеально, два ключики, заводиться кнопочкою. Ціна може бути на цю автівку чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Це дуже гарна ціна за цей пробіг, за цей стан. Машина знаходиться в місті Хмельницькому. Можливі будь-які перевірки, можлива доставка в ваше місто за домовленістю. Це також немає жодних проблем з цим. Телефон буде вказаний в описі до відео. Кого цікавить, будь ласка, дзвоніть, приїжджайте на огляд і забирайте машину. Кому сподобалась машинка, підписуйтесь на канал. Ще буде багато гарних свіжопригнаних автівок. Всім дякую за увагу та гарного вечора.